Далі, нова небезпека від шахедів. Нещодавно ми тільки дізналися, що вони по ходу свого слідування будуть розкидати вибухонебезпечні предмети, які було знайдено, до речі, в Києві. Як вони виглядають, про це ДСНС офіційно повідомили. Це такі не сферичні, а циліндричні об'єкти чорного кольору. Якщо такі ви побачите, то, будь ласка, до них не наближайтеся і одразу ж телефонуйте в екстрені служби. Отже, ще до цього РФ почала запускати по Україні отруйні шахеди. Про це повідомляє видавництво «Інформнапалм». Ворог наносить хімічні та отруйні речовини на свої БПЛА типу «Шахед-136», щоб завдати додаткову шкоду людям, які будуть знешкоджувати і підбирати уламки збитих дронів. Ця інформація була підтверджена з декількох джерел, її отримали сьогодні. Отже, росіяни наносять хімічні отруйні речовини на свої БПЛА типу «Шахед-136» або ж «Герань-2», як вони їх називають, щоб наносити додаткову шкоду людям, які будуть прибирати уламки збитих дронів. Поки ми не маємо додаткових свідчень, що це дійсно має якесь масове явище, але рекомендація не торкатися уламків збитих дронів без попереднього аналізу їх на хімічну безпеку. І це виглядає досить логічно. В принципі, досить логічно виглядає заклик до людей не наближатися до уламків шахедів. Це зрозуміло. На Росії давно вже діють цілі інститути, що розробляють бойові отруйні речовини. І навіть російські спецслужби, що діють за кордоном, полюбляли їх використовувати для особливо збочених способів знищення противників Путіна. В контексті нагадаємо архівне дослідження «Інформнапалму», де отруйні речовини Росія ховає так званий «новічок». Волонтери дослідили карту об'єктів, не виключаємо також, що рашисти періодично запускають різними каналами дезінформацію про свої так звані бойові спроможності, щоб сіяти паніку. Тому закликаємо зважено і спокійно ставитися і до цієї, і до будь-якої інформації щодо їх нових тактик. Та обережність не буде зайвою, бо наш ворог дійсно йде на будь-які заборони. І ці заборони – це гуманітарне право, міжнародні конвенції, щоб вбити або скалічити якомога більше українців. Тому бережіть себе і не беріть до рук навіть уламків, що можуть виглядати безпечно. Це, в принципі, цілком логічно. Не наближайтеся до підозрілих предметів. Якщо такі побачили, будь ласка, відійдіть на безпечну відстань і зробіть можливим те, щоб і інші люди не підходили до цього місця до приїзду екстрених служб. А їх, звісно, треба обов'язково викликати.
Про Суми. 13 квітня росіяни на вербну неділю завдали удару по обласному центру двома балістичними ракетами типу «Іскандер». Отже, всі бачили кадри, де матуся тримає дівчинку на руках. Так от, як говорить мама, дитина просила надіти хрестик. Жінка з донькою, яка дивом врятувалась під час атаки РФ 30 квітня на Суми, розповіла про пережите. На щастя, обоє отримали тільки легкі порізи від скла. Вона, дитина, не любить носити хрестик, а в той день сказала надіти. Я й наділа. Коли це сталося, мала сиділа у мене на колінах, я її повністю обгорнула собою. В автобусі люди вистрибували через двері, де скла не було, а я з малою пішла туди, тому що думала, що так буде швидше. Через те, що було багато людей, це нас теж трохи врятувало. Я від себе такого не очікувала, у мене була напрочуд адекватна реакція, розповіла пані Тетяна. Вона розповіла, що того дня вона з донькою Лізою збиралися їхати в гості до бабусі і дідуся. Жінка відчуває себе винною, що вони сіли саме в цей автобус, тому що хотіли їхати наступним. За її словами, після пережитого стає дуже страшно. Реально дуже страшно, тому що ніхто ніде в Україні не знає, куди і коли прилетить наступна російська ракета. Тому, будь ласка, коли чуєте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте ними і переходьте в укриття або принаймні правило двох стін. Одеська, Миколаївська, Чернігівська, Сумська, Харківська і Донецька досі перебувають в небезпеці, тож не виходьте з укриттів. Звісно, що була і відплата. Проаналізувавши всі кадри атаки на військову частину 112-ї ракетної бригади ЗС РФ в місті Шуя, звідки й було завдано одного з балістичних ударів по Сумам, ось що вийшло. Проаналізувавши супутникові знімки, можна сказати, що щонайменше три будівлі було уражено дронами «Лютий» Сил безпілотних систем України, серед них і головний штаб та навчальний корпус військової частини. Нагадаємо, що розрахунки 112-ї ракетної бригади, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, причетні до обстрілу Сум 13 квітня. Ну і, звісно, їм у відповідь прилетіло. Російські блогери там сильно скиглили з того приводу, що ай-яй-яй, как так, прилетело по нашим мальчикам, много, много убитых. От, ну, якось так. Тому що росіяни повинні розуміти, що за кожен їх військовий злочин так чи інакше буде відплата. Якщо не від Збройних сил України, то карма обов'язково знайде кожного.
Ну і тепер трішечки неприємних новин, де росіяни на лінії фронту активізувалися. Говорять, що ворог зміг пробити оборону на півночі від Лиману, про що говорять і наші військові. Оборона на лінії фронту майже всюду тримається на роботі безпілотників. Російські загарбники пробили оборону українських військових на півночі від Лиману і мають просування в сторону Катеринівки. Про це повідомив український військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман». Він заявив, що наразі основа оборони майже по всій лінії фронту тримається на роботі ударних дронів. Майже всюди оборона тримається на дронах. Тому можу зробити висновок, що бригади, які відповідають за дану ділянку, мають низький рівень боєздатності підрозділів ударних безпілотників, сказав Бунятов. Крім того, він закликав усувати такі недоліки, оскільки через помилку одного підрозділу сиплеться оборона іншого. Раніше повідомлялося, що протягом минулої доби російські загарбники просунулися в населеному пункті Калинове, що у Донецькій області. Росіяни намагаються тиснути, просуваються, але, звісно, що з великими і великими втратами. І ось потихеньку ми з вами підходимо до головної теми нашого етеру. Це те, що російські солдати починають бунтувати в деяких підрозділах, зокрема підрозділи «Шторм», «Шторм Z» оці, які майже без підтримки будь-якої, не те що броньованої навіть автотехніки, пішими штурмами щодня, навалами, хвилями намагаються атакувати передові пункти і передові позиції наших військових. Звісно, що більша частина з них гине. Так от, що вони говорять? На жаль, відео не можемо вам показати, лише скріни, тому що там дуже багато тих слів, які ми не можемо говорити в ефірі, але пряма цитата звернення російських військових до їхньої громадськості. Нас отправляют на верную смерть, и мы вот это обращение записываем с целью того, чтобы хоть какую-то справедливость восстановить. Бійці звернулися за допомогою до спільноти, до общественності російської, через те, що їхня рота понесла дуже великі втрати через халатність командування. Далі. Мы военнослужащие российской армии 26-го отдельного подразделения «Шторм». Вчера, грубо говоря, наш командир вытащил нас из такой, <clears throat> не можу знову ж таки казати це слово, В которую изначально людей без подготовки отправляли на верную смерть, чему доказательство два прошлых штурма. После того, как нас осталось 8 человек из всего подразделения, тобто з роти, рота – це приблизно до сотні, от уявіть собі, нас захотели отправить на верную смерть. Військові стверджують, що всі вони досвідчені бійці і вимагають припинити цей беспредел і навести лад у підрозділі. Мы видели много, но из всего многого вот это увиденное, то, что было с предыдущей группой, когда ребята просто средь бела дня отправляли на убой, а это по-другому никак не назвать. Это на убой. В підтвердження своїх слів військові розповідають, що вони бачили, як гинули їхні товариші. У нас есть ролик, видео с FPV дронов, как они просто уничтожают наших пацанов, наших братьев. У нас это все есть. И нас также средь бела дня хотели вот вчера отправить. Також військові розповіли, що живі тільки тому, що їхній командир з позивним Шейх відмовився виконувати наказ, через що його арештували, і зараз його чекає військовий трибунал і, звісно, тюремний термін. Бійці стверджують, що їм намеренно ставят невыполнимую задачу и просят отпустить командира. На 8 человек, из которых до точки доходит человека 2-3, мы не сможем выполнить эту задачу. Ну, ви не зможете, ще пришлють, ще пришлють. І ось так великими втратами ви будете просуватися далі. Ще один підрозділ записують звернення. Пока он находился в зоне СВО, выполнял боевые задачи, лишился почти всего, розповідають ось ці товариші про те, що нібито з ними там служить якийсь чувак, який був бізнесменом, і пішов на СВО, а його бізнес за цей час лопнув. От чомусь так попіклувалася про нього російська влада. Так у нас вопрос, товарищи из администрации, на кого вы работаете, пока мы здесь воюем и защищаем свою родину? А от питання велике, що поки ви не зрозумієте, що ви не свою родину защищаєте на чужій землі, а защищаєте інтереси Путіна, тоді, можливо, вам і не потрібно буде йти кудись на какую-то війну, проти кого-то воювати, а залишатися на місцях і розвивати свій бізнес.
Так от, військові записали звернення в захист Анатолія Чумаченка, якого чиновники Краснодара збираються лишить прав на проведення ярмарки. Ну, ось так. Людина хотіла в Краснодарі ярмарку провести, а поїхав на СВО. В городе Краснодар брошены все силы со стороны администрации города на уничтожение и запрет расширения нашему боевому товарищу с позывным «Чума» его бизнеса. На данный момент Чума не может приступить к боевым задачам, так как борется за свой бизнес. Ось так, друзі. Ну, парам-парам-пам. Все, що можна сказати з цього приводу.